Не політичний проект, а громадська платформа. Так про своє об'єднання РУНа заявила Надія Савченко. Новостворену силу народний депутат представила у Львові. Назву розшифрувала як «Рух українського народу». Під час прес-конференції Савченко закликала українців фінансово допомогти її проекту.
Міжнародному, так сказати, приватизаційних ваучерів були заборонені.
Виникає дуже багато перебріхувань того, що означають самі слова «РУНа», або що це буде за платформа, або що за люди сидять поряд з Савченко. Такі ж люди, як і я, такі ж люди, як і ви, які зараз нас дивляться, які зараз нас слухають. Щоб так само не чути перебріхувань, звідки гроші, бо кожен політичний проект має фінансуватися, і хто фінансує Савченко, ніхто мене не фінансує. Але є люди, які питають, як ми можемо вам допомогти. Тому у нас є два відкритих фонди. Один зареєстрований на мене, який відкрила ще моя сестра, коли я знаходилася у в'язниці. Другий фонд – це відкритий на громадську організацію. Якщо ви бажаєте доєднатися або ідеєю, або фінансами, або якоюсь іншою допомогою, ми завжди відкриті, ми завжди співпрацюємо.